Дуже рада, що маю нагоду вас привітати із вашою нагородою. Ви стали другою жінкою в історії, яка отримала медаль Філдса, яку насправді видають кожних 4 роки молодим математикам. Що для вас означає таке визнання, особливо сьогодні?
Ну, це, звичайно, дуже приємно, бо, як ви сказали, дуже, дуже мала кількість людей отримує цю нагороду. Це максимум 4 людини кожні 4 роки, і бути одним з тих математиків — це надзвичайно почесно для мене. Ну, якщо чесно, це не було моєю метою. Я думаю, якби я цю нагороду не отримала, я б все одно отримувала величезне задоволення від математики, від досліджень. І так, визнання колег — це, звичайно, дуже приємно, не буду тут нікого обманювати. Але це не була моя мотивація, щоб займатися математикою. Ну, я отримала цю нагороду за свій розвиток за задачі пакування в розмірностях 8 і 24. І це така, я б сказала, дуже, як мені здається, дуже красива геометрична задача. І тобто про те, що таке пакування сфери, думаю, що про це досить легко пояснити на прикладі нашого трьохвимірного простору. Задача полягає в тому, що знайти найщільніше пакування шарів однакового розміру в об'ємі.
Я знаю, що ви зараз проживаєте та викладаєте в одному із швейцарських університетів.
Так.
Які ви спостерігаєте настрої серед населення щодо війни в Україні або щодо українців, які проживають в Швейцарії?
Мені здається, що швейцарці насправді дуже підтримують Україну, і я думаю, зараз є така єдність серед, навіть бо Швейцарія — це взагалі-то нейтральна країна, і швейцарці намагаються дуже тримати свій нейтралітет. Але мені здається, що ці політичні заяви, які зробила Швейцарія щодо цієї війни, що це насправді це дуже серйозний крок, особливо як для цієї країни з її історією. І серед людей, принаймні серед людей, яких я знаю, усі мене підтримують і підтримують Україну і допомагають біженцям. Кілька моїх колег, вони навіть запросили біженців жити до себе додому. Тобто, мені здається, є велика підтримка і бажання допомагати.
Війна насправді торкнулася кожного українця, і, я так розумію, ви не виняток тому. Відомо, що ви нещодавно присвятили одну із своїх лекцій українській науковиці Юлії Здановській з Харкова, яка померла внаслідок ракетного удару. Як ви особисто переживаєте цю війну? І можете, будь ласка, розказати, що це була за лекція?
Ну, я думаю, що особисто я переживаю, як і всі українці, хоч я і не живу зараз в Україні, звичайно, я тут у безпеці, але мої рідні, мої близькі, мої друзі, вони живуть в Україні, дехто з них зараз захищає Україну в лавах Збройних сил, дехто живе в небезпечних місцях. І на початку війни російська армія підійшла надзвичайно близько до Києва, мого рідного міста. Тому тут я думаю, що тут не треба пояснювати українцям, як ми усі переживаємо, коли насправді руйнують нашу рідну країну, винищують наших людей. Це надзвичайно боляче, навіть для тих, хто не знаходиться в Україні і сам фізично своїм життям не ризикує. Так сталося, що саме, тобто за лекція, яку я робила в Цюриху, вона була присвячена, вона була, вибачте, запланована ще до того, як почалася війна. І вона була присвячена швейцарській науковиці Алісі Рот. Але так припало, що ця лекція, вона була, мені здається, не пам'ятаю, мені здається, що 2 чи 3 тижні після початку війни. Тому і саме тоді я була надзвичайно вражена цією історією Юлії, про яку я дізналася насправді зі свого Фейсбуку. І, звичайно, така історія мене надзвичайно вразила, бо це смерть такої молодої, такої світлої людини. І саме тому я вирішила, що свою доповідь я маю присвятити теж Юлії, бо мені здається, що насправді організатори цієї лекції, вони теж були мені вдячні, бо це був момент, коли і усі в Швейцарії теж були шоковані і надзвичайно вражені подіями в Україні. І насправді теж хотілося про це щось сказати і щось висловити. І, звичайно, Юлія – це лише одна з багатьох-багатьох жертв, одна з багатьох чудових людей, яких ми втратили в цій війні. І це, звичайно, таке кліше, коли кажуть, що війна забирає найкращих, але, на жаль, це правда. І саме тому мені так хотілося, справді, вшанувати пам'ять цієї людини.
О, говорить, у мене аж мурашки по тілу йдуть. Чи була у вас мрія колись повернутися в Україну? Та чи, можливо, війна змінила ваші плани на майбутнє, як і багатьох українців?
Ну, насправді я досить вважаю, що Київ – це мій рідний дім, і навіть якщо я працюю в інших країнах, я завжди повертаюся в Київ як додому. І насправді зараз дуже хочеться відвідати знову Київ влітку, коли буде така. Я сподіваюся, що буде така можливість. І так, ну так, щоб переїхати назад в Україну, я не знаю. Подивимось, як буде складатися життя. Але, ну, для мене Київ і Україна – це завжди моя домівка, тому так, я завжди буду приїжджати і повертатися. І теж сподіваюся, що у майбутньому будуть в Україні якісь пов'язані з наукою проекти, до яких я в якомусь сенсі долучуся.
Що би хотіли сьогодні сказати нашим жінкам, де б вони зараз не були? Чи то на фронті, чи молодим студентам, які загубилися під час війни?
Ну, всім українцям хочеться сказати, бережіть себе, і ми думаю, ми всі маємо вірити, і всі маємо тяжко працювати на те, щоб перемогти і так відбудувати нашу країну разом. З одного боку, звичайно, героїчні історії надихають, а з іншого боку, це теж боляче, що люди мають робити такі надзвичайно складні, нелюдські речі. Але так, звичайно, на війні завжди є багато надихаючих історій, але дуже-дуже хочеться, щоб ми повернулися до мирного життя і щоб усі ці вчинки, усі ці втрати, щоб вони були немарні. Ми знаємо, є приклади країн, які насправді воюють за себе протягом багатьох, навіть десятиліть. Але я справді сподіваюся, що ми зможемо себе захистити і так що принаймні зможемо нашу країну відбудувати і зробити її настільки сильною, щоб вороги не могли робити нам аж так боляче.
Так боляче. Добре, дуже вам дякую.